Вітаємо вас, друзі! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаву тему, бо шахраї, вони не сплять. Навіть зараз, під час війни, вони є, вони існують, вони працюють, так скажемо, і вони шукають тих, хто готовий віддати їм свої гроші. Ну і нерви, звісно. Сьогодні до нас приїхав начальник Приморського відділу поліції, полковник поліції В'ячеслав Барба, з яким ми хочемо поговорити про це. Пане В'ячеслав, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора. Дійсно, шахрайство – це один із викликів сьогодення. Цей злочин набрав немаленьких обертів під час війни, і правоохоронці, в свою чергу, теж почали відповідно до виклику злочинності більше приділяти увагу цього напрямку.
Угу.
Тому що сьогодні від цього злочину страждають як різні верстви населення, починаючи від молоді і закінчуючи самими особами похилого віку.
Так, саме так.
Шахрайство,
Взагалі-то, що це таке шахрайство?
шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно.
Угу.
Шахрайство у нас виділяє, розподіляється на дві, два основних моменти. Це зловживання довірою а та обман.
Угу.
Тобто під, під шахрайством ми розуміємо, що а, злочинець заволодіває майном саме шляхом зловживання довірою людини або обману людини.
Угу.
Є таких два основних кваліфікуючих ознаки. За відповідальність за це передбачена Кримінальним кодексом України і розподіляється вона відповідно до тяжкості злочину.
Ну так.
Це починаючи від тридцяти чотирьох тисяч гривень, це штраф, да, це перша частина шахрайства.
Штраф. Угу.
І четверта частина шахрайства передбачає позбавлення волі на строк до двадцяти років. Це четверта частина, коли злочин скоєно в особливо великих розмірах або з іншими кваліфікуючими ознаками.
Угу.
Тому і, відповідно, кваліфікація залежить від способу скоєння злочину, від епізодичності скоєння даного злочину, а також від кількості осіб, та які скоюють зазначений злочин.
Ну, звісно.
Так.
Скажіть, будь ласка, ну а найпоширеніші види і або там типи шахрайства, що це таке, чим вони е, займаються, шахраї?
Ну, Серед е, найпоширеніших видів шахрайства, мабуть, сьогодні можна виділити це основне – це виманювання цінних даних, е, в першу чергу, зокрема даних, що стосуються особистих рахунків громадян у телефонній розмові.
Угу. Угу.
Їх існує два підвиди між, між собою. Перший підвид – це коли шахрай телефонує вам на особистий мобільний телефон, та у нього зовсім відсутні будь-які дані щодо особи, з якою він спілкується.
Угу.
Другий підвид цього ж злочину – це коли шахрай телефонує на ваш, телефонує на ваш особистий мобільний телефон, та йому частково вже відома деяка інформація.
Так. Тобто він десь взяв цю вже інформацію про вас.
Да, ця інформація вже частково у нього є. У нього є якась дата народження, можливо, місце реєстрації, можливо, де е, частина номеру вашого громадянського паспорту.
Угу.
Але все рівно у своїй бесіді з е, вами шахрай буде намагатися витягнути з вас основну інформацію. Це ту інформацію, яка відома тільки вам, як клієнту, та банку, як розпоряднику цієї інформації. Тому що у шахрая її ніколи бути не може, цієї інформації.
Ну, звісно. Ну так.
Тому він може її отримати тільки особисто від вас, від е, особи, яка стає е, потерпілою у разі, якщо вона надає цю інформацію.
Угу. І у особи, яка не зрозуміла, що це є шахрайський телефонний дзвінок, що це саме шахрай дзвонить, а не банківський якийсь а, людина з банку, яка просто вимагає якихось там моментів.
Так, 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 так.
Да.
У цих випадках, коли шахраї спілкуються, вони будуть намагатися отримати у вас персональні дані, будуть розказувати, що у вас є проблема з вашим особистим розрахунковим рахунком, чи, можливо, на ваш рахунок було здійснено хакерську атаку, чи ще якісь моменти.
Угу. Да.
І під цим приводом вони будуть питатись отримувати від вас персональні дані вашої картки, а також, можливо, надішлють вам смс-повідомлення на ваш мобільний телефон, тому що одночасно будуть питатися зайти з комп'ютера на ваш рахунок, та для того, щоб отримати доступ до вашого рахунку, їм потрібен буде смс-код, який прийде вам на особистий телефон.
Угу. І знов-таки тут треба нагадати, що він приходить не від банку, цей смс-очка, вона приходить просто з якогось номера.
Да.
І це теж може тобі підказати, що щось тут не так. Ну, по-перше, дійсно, дуже багато зараз цих шахраїв, які телефонують, телефонують вночі і кажуть: мама, папо, мене там щось є в аварії, мені потрібні гроші.
Да.
Вдень телефонують, кажуть, я працівник банку, дайте мені якісь там контактні дані. І люди, ну, здебільшого, мені здається, вже навчені. Люди вже знають, ага, це шахраї, це не шахраї.
Але все рівно є люди, які попадаються на цей гачок, віддають всі дані, а потім картка не працює, грошей на картці нема, щось нема, комусь дав гроші, і ось вони так попадають а, на, на цю вудку шахрая.
Так, на жаль, маємо такі непоодинокі випадки.
Да.
Е, Люди звертаються з цього приводу до нас, та відповідно ми, як правоохоронний орган, виконуємо свою роботу за даними фактами, за даними зверненнями.
Які ще є види шахрайства, окрім оцих от банківських моментів?
М, Також сьогодні набирає обертів е, один з напрямків – це м, е, створення фішингових сайтів.
Угу.
Е, Ці сайти створюються е, для того, щоб е, громадянин пересічний, він е, міг е, думати, що користується дійсно оригінальним сайтом. Е, Наприклад, е, фішинговий сайт банку, да, якою користується, яким користується людина.
Угу.
І е, якщо не звернути уваги, то в першу чергу можна і не, не помітити різницю, а просто взяти, активізувати ще раз перс- свої персональні дані, і після цього злочинці отримують повний доступ до вашого розрахункового рахунку та зможуть самостійно на свій розсуд його використовувати.
Угу. Угу.
М, Теж такі є моменти, що е, люди ем, знаходяться в інтернет-ресурсах, десь на веб-сторінках знаходять якусь корисну інформацію, що можливо, нак- наприклад, повторно отримати допомогу від держави.
Так.
Да? Е, нажимає людина за посиланням, переходить, і їй здається, що вона перейшла за ссылкою і знаходиться на якомусь державному сайті.
Угу.
На, насправді це не державний сайт, це його фішингова версія, і вона зроблена для того, щоб отримати, зібрати інформацію про цю людину.
Зібрати інформацію.
Да, людина самостійно заповнює свої анкетні дані, заповнює, вносить туди банківські реквізити своєї картки та вносить туди код.
Угу.
Після цього е, ця ссылка повністю зникає.
Угу. Угу.
А вже відповідно шахраї, які її створили для того, щоб е, отримати всю інформацію, вже на той момент її отримали і можуть її з нею скористатися на власний розсуд до тих пір, поки власник кредитної картки не заблокує її у банку, не зупинить рух по неї. І чим е, довше це буде е, йти, ч- пройде часу, тим більше можливості у них буде скористатися е, саме карткою потерпілої особи, яка заповнила її.
Ну да. Ну, знов таки, я колись отримав такий телефонний дзвінок, що відразу, ну, я можу розказати на своєму прикладі, що я відразу зробив, як тільки на мені зателефонували, я подзвонив до оператора телефонної компанії, в якій я підключений, і до банка. Відразу подзвонив, спитав, це ви, це не ви. Вони мені сказали, ми цього не робимо, ми починаємо зупиняти якийсь там процес. І він там десь Декілька годин вони щось там шукали, намагалися відслідкувати, чи дійсно шахрай дійшов до якогось моменту, хоча я нічого йому не давав, але навіть оцей от момент, коли шахрай мені зателефонував, відправив якусь смс-ку, вони вже з цим почали працювати. Тож, якщо у вас буде така, а, буде такий телефонний дзвінок, якщо шахрай буде телефонувати вам, відразу подзвоніть до поліції, до банку, зрозумійте, що все гаразд, все нормально, нічого не заблоковано, все працює, можете спати спокійно. А, знов таки, скажіть мені, будь ласка, ну зараз війна, зараз дуже багато людей, які і так нервують дуже сильно, а тут починають дзвонити якісь шахраї. А чи додалися взагалі-то якісь нові схеми а, шахрайські під час війни? Щось шахраї вигадали новенького для того, щоб заробляти і, і отак от ошукувати нас?
Е, Ви знаєте, е, можу сказати, що шахраї, ну, використовують е, психологію та дійсно додають ті напрямки, в яких е, сьогодні е, ну, виникає необхідність у людей.
Угу.
Е, Це, е, мабуть, саме перше, що можна зазначити, це оренда неіснуючого житла або е, пропонування псевдоевакуаційних перевезень громадян.
Угу.
Є такі ситуації, що звертаються до нас люди, е, які стали вимушеними переселенцями, е, які е, десь в інтернет-ресурсах знайшли об'яву, е, ці об'єкт, який їх цікавить, за значно, ни- значно нижчою ціною. Да, вони для того, щоб е, встигнути його зарезервувати, щоб він ніде не пішов від них, платять ці кошти, але, на жаль, ця об'ява зникає разом з її власником.
Да.
Такі моменти є, і м, е, сьогодні е, це один з тих підвидів, який додався під час війни.
Угу.
Також е, можу сказати, що сьогодні теж виявляються випадки там, де шахраї під е, виглядом благодійників здійснюють фейкові грошові збори.
Угу.
Е, З таким напрямком ми теж працюємо, постійно боремося, але такі моменти є. На жаль, е, є й е, злочинці, які використовують дійсні фотографії, е, дійсні фото військових чи м, людей, яким потрібна допомога, але не на ті цілі, за які вони видають себе особисто.
Угу. Збирають себе на карман, да, на кишеню, а не цим людям, яким могли б збирати волонтери.
Да, да. Та також е, і можу ще зазначити, що одним з напрямком, який з'явився під час війни, це є оформлення фейкових соціальних виплат е, від держави, е, фондів міжнародних організацій.
Угу.
Саме, мабуть, третій напрямок більше всього е, використовується з м, організацією, так як я вже й казав раніше, фішингу, там, де створюються фішингові сайти, які е, під приводом надання державної допомоги чи іншої якоїсь допомоги внутрішньо переміщеним, іншим громадянам, вони заволодівають особистими даними та відповідно крадуть гроші з їх особистих рахунків.
Да. Угу. Ну, знов таки, я хочу наголосити, що дуже часто до, і до мене, як до журналіста, і до моїх колег звертаються люди похилого віку, які питають, чи дійсно були якісь зміни, чи дійсно були якісь виплати, чи дійсно держава допомагає нам, чи вестися на це, не вестися і так далі. Ми завжди кажемо, перевіряйте всю інформацію. Якщо у вас є дорослі якісь або більш молоді а, представники сім'ї, спитайте в них. Хай вони знайдуть цю інформацію в інтернеті на якихось ресурсах, яким ви можете довіряти. Це державні ресурси, це ресурси засобів масової інформації, яким ви можете довіряти, на якісь там жовті сторінки. Спитайте, пошукайте. Якщо такої інформації про виплати нема ніде, а ви десь там на якомусь сайті її побачили, відразу знайте, що це шахрайський сайт. Такої інформації не було. По-перше. По-друге, дуже часто, ну от згадайте, коли були перші виплати, ну і єдині виплати, які були на початку війни, про це говорили всі.
Да.
На всіх телеканалах, на всіх засобах масової інформації, президент про це говорив, прем'єр про це говорив, всі депутати про це говорили. Тобто ми розуміємо, що країна говорила вся про це. Коли зараз з'являється якась інформація, і мені там телефонує якась а, сусідка чи питає на дворі, чи є а, така інформація дійсно про доплати, я кажу, де ви її взяли? Хто про це казав? Ну, десь я там нашукала. Ну все, це шахрайство. Тож, будь ласонька, будьте уважні, перевіряйте все. Спокійно, так, у вас є час завжди з шахраями. Можна перевірити, видихнути і зрозуміти, що, на жаль, таких виплат поки нема. Якщо вони будуть, держава буде говорити про це дуже голосно по всіх каналах. А, гаразд, скажіть мені, будь ласка, ну зрозуміло, є дійсно шахраї, які там зараз із В П О працюють, ну нібито працюють, і прикидаються волонтерами, збирають гроші.
Да.
А як ви працюєте з ними? Да? Як ви боретеся з ними? Бо я розумію, що ще років двадцять а, ось такої кіберполіції не було. Зараз вони сидять у себе вдома, можуть навіть за кордоном сидіти і працювати, і там забирати гроші в нас, в українських пересічних громадян. Як ви з ними працюєте зараз? Бо це, мені здається, дуже складно.
Сьогодні боротьба з шахрайством та, мабуть, точніше скажу, інтернет-шахрайством – це один з пріоритетів напрямку роботи Національної поліції.
Угу.
Правоохоронні органи разом з кіберполіцією в рамках порушених кримінальних проваджень проводять дуже потужний спектр заходів, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом, для того, щоб ви, ви знаходити цих осіб, які на постійній основі скоюють ці злочини, та, скажімо так, пресікати нові схеми, які з'являються.
Угу.
Тому що постійно кожного дня у нас щось змінюється. Але якщо брати загалом, то сьогодні і правоохоронці, і правоохоронні органи теж навчилися вже багато чому, і ми можемо протистояти на гідному рівні шахраям відповідно до викликів сьогодення.
Угу.
Є дуже багато технічних засобів, які допомагають нам в цьому, а також наших специфічних заходів, передбачених діючим кримінальним процесуальним кодексом, які дозволяють відслідити, відслідити і розмови, і дзвінки, і ес ем ес, і інші напрямки, які необхідні для документування злочинної діяльності.
Угу.
Можу сказати, що, на жаль, якесь сьогодні, ну, з, саме із-за за того, що люди хочуть зекономити, люди хочуть зекономити і е, зберегти гроші для своєї сім'ї.
Ну да.
Тільки у більшості цих випадків вони стають жертвами шахраїв.
Угу.
Нині продаж в інтернеті – це дуже, ну, вигідний, мабуть, захід, тому що дуже багато економиться і складських приміщень, і іншої роботи, але і тим самим він дуже вигідний для людей, які хочуть зекономити гроші на цьому.
Ну так. Угу.
Можу сказати одне, що сьогодні, на жаль, шахраї використовують свої, роблять свої магазини в інтернеті, ну, дуже схожими на звичайні магазини. Якщо людина, жертва, спілкується з шахраями, там будуть і телефонні дзвінки, там будуть якісь відволікання, там будуть е, звуки знаходитись поруч інших людей, які теж виконують свою роботу. Там буде абсолютно все.
Да, да, да. Угу.
Їй можуть запропонувати акційний товар. І як тільки жертва е, погодилася з- е, оплатити цей товар повністю або частково, е, вона одразу може, с- вона зразу, стан- одразу може стати жертвою двох сценаріїв.
Угу.
Перший сценарій – це вона заплатила кошти і більше ні з ким не поспілкується.
Так. Угу.
І другий сценарій, що е, йому скажуть: вибачте, але на жаль, цього товару немає, який ви, ну, от ми взяли по складі, ви за, за його заплатили, а ви не, ви не хвилюйтеся, ми готові вам одразу повернути кошти.
Так. Угу, угу.
Скажіть нам, ви заповніть, е, пройдіть аутентифікацію, там, авторизуйтесь на нашому сайті, заповніть анкетні дані, ми вас зра- ви одразу повернемо вам всі кошти.
Довіра така сразу пішла до людей, да.
Да, у людини зразу ж е, появляється довіра е, з цього приводу, вона заповнює всі анкетні дані, за- заповнює, не думаючи, е, номер своєї картки та код, який на неї вказаний.
Угу.
І тим самим, на жаль, шахраї отримують ще більше доступу до е, е, використання, до можливості використання грошових коштів потерпілої особи. Тому сьогодні е, є дуже багато моментів, ви знаєте, їх перерахувати, мабуть, буде дуже тяжко.
Да.
Але є е, самі основні, е, скажімо, такі критерії, які можуть е, зберегти вас е, від того, щоб стати жертвою шахраїв.
Ну так. Угу.
М, Саме перший, самий перший критерій, який можна сказати, він е, працював і буде працювати завжди. Це обирайте післяплату.
Угу.
Післяплата – це означає, що ви як е, покупець м, отримаєте товар у відповідному поштовому відділенні чи доставкою, м, неважливо якою, ви його відкриєте, ви його оглянете, ви перевірите, чи він працює, і тільки після цього ви сплатите грошові кошти за цей товар.
Перевірити, да. Да. Угу.
Тому що якщо не зробити цього, то до цього ще є, ну, мабуть, десь десять варіантів шахрайських дій, які можуть статися е, на шляху до отримання е, покупцем свого товару.
Угу.
Тому це, мабуть, самий, ну, єдиний, самий правильний шлях, який можна сьогодні м, обрати. Також е, е, можу сказати зі своєї сторони, е, як е, керівник підрозділу, про те, що дуже багато людей м, звертаються з приводу того, що вони е, здійснили купівлю в е, онлайн-магазині, в якому були товари значно нижчі за ринкові пос-, зна- за ринкові.
Угу.
Тому, відповідно, да, це теж може викликати питання, якщо ви...
Це теж може викликати питання, да. Якщо ви дійсно бачите, що якась така приваблива ціна, якої ну не може бути, ну треба подумати, звідки вона взялася, така ціна.
Да. Звідки ж вона взялася, та ціна?
Да, да.
Да. Тому я дуже не раджу е, користуватися такими сайтами та здійснювати тим паче на них е, покупки. Е, так, також одним з основних моментів, те, що я казав раніше, це використання фішингових сайтів. Це не переходьте за сумнівними посиланнями.
Угу.
Треба перевіряти легітимність веб-ресурсу, на якому ви працюєте, на яко- з яким ви зібрались співпрацювати, та саме які дані цей веб- веб-ресурс у вас запросив. Тому що є такі дані, які ні в коєму разі не, не треба викла- вводити на будь-якому веб-ресурсі.
Ну, звісно.
Ви це допомагаєте. Також е, не перераховуйте кошти незнайомим людям. Так як вже і казав, що шахраї теж, на жаль, сьогодні використовують е, дійсно е, фото наших героїв, е, фото.
Нібито збирають їм на допомогу.
Да, ні, нібито збирають на допомогу, але результат є дуже сумнівним, і е, це теж один із видів шахрайства, там, де вони е, на цьому е, наживаються сьогодні.
Да. Ну і знов таки я хочу наголосити, що поліція працює, попри війну, поліція на місцях, поліція завжди з нами. І якщо у вас, шановні громадяни і наші е, глядачі і слухачі, якщо у вас виникає запитання, щось не так з вами сталося, ви повелися на щось, телефонуйте до поліції, вона відразу зможе попрацювати. І головне, не вагайтеся, бо є люди, які, ну, я ще потримаюся, я потім подзвоню. Як тільки сталося якесь таке з вами, о, шахрайські дії сталися, зателефонуйте поліції, бо час минає і від цього теж дуже багато залежить. І я хочу подякувати вам за те, що приходите, за те, що працюєте навіть тут. Я розумію, що зараз дуже багато роботи будь-якої, а ще й додалися ось такі інтернет-шахраї, які не сплять, працюють і заробляють знов-таки у лапках гроші на нас, на наших нервах. А ви з ними боретеся. Тож дякую вам за те, що прийшли і розказали, і боретеся з ними. Дякую.
Дякую за увагу. І від себе ще раз е, хочу повторити, що якщо вже так сталося, що ви дійсно стали жертвою е, шахрайства, неважливо, чи то телефонного, чи то інтернет-шахрайства, в першу чергу е, зателефонуйте на спецлінію сто два, повідомте про випадок, який стався з вами, е, та збережіть ту інформацію у себе на мобільному телефоні, яка в подальшому стане корисною для нас, для правоохоронців, для розкриття цього злочину. А після дзвінка на спецлінію сто два вже зателефонуйте до банку на гарячу лінію або напишіть в особистому чаті щодо блокування вашого персонального розрахункового рахунку. Дякую за увагу.
Дякую вам, В'ячеслав Барба, начальник Приморського відділу поліції, полковник поліції сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, будьте уважні, будь ласка, шахраї не сплять. Залишайтеся з Першим міським. Попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.